А щодо застосування авіаційних бомб, кабів, от два дня поспіль ворог бомбардує нашу громаду, в результаті чого чотирнадцятого серпня було завдано декілька ударів з інтервалом там в дві години по Козачій Лопані і по Новій Козачій, в результаті чого загинув один мешканець Козачої Лопані шістдесяти чотирьох років і один молодий чоловік вісімдесят сьомого року народження загинув в Новій Козачі. Двоє людей отримали поранення. Зруйновані приватні будинки, перебиті електроопори. Люди залишаються в селищах, не мають бажання виїжджати. І от якщо ми говоримо про випадок вчорашнього дня, то, наприклад, чоловік виїхав з селища, був евакуйований, проживав на території в іншому населеному пункті, але вирішив приїхати додому, подивитись на своє подвір'я, подивитись на будинок, там, привести до порядку свій огород, і в результаті чого прилетів снаряд, і людина загинула. Тож, коли ми звертаємось до людей і говоримо про те, що не на часі зараз там турбуватись про городину, а треба перш за все думати за безпеку свою, рідних та близьких. Якщо ми говоримо про Козачу Лопань і Нову Козачу, село Токарівка, це ті селища, які межують з територією Росії, там залишається трошки більше, ніж п'ятсот людей в селищі.